Привіт, привіт, привіт! Ну як же ж обійтися без домашнього городу? Живучи в власному будинку, приватному, то треба що ж садити. І ось у мене, як і в минулому році, отут така грядочка помідорчиків. Тут ось іще дві перчинки. Далі ось тут іще трошки помідорів і два рядочки огірків, десь густіше, десь рідше. Ну, як зійшли, як чоловік насівав. Так, тут у мене ще рядочок перчику разом з базиліком посаджений. Малина, абрикоса, минулорічна цибулька буде викидати насіннячка, насіватися. Укропчик не дуже, не дуже щось він у мене так рідесенько. Зате малинка буде кислувата, але вона скоро вже буде дозрівати, і вона аж у листопаді теж у мене ще не відходить, ще стигне. І тут іще рядочок перчику салатного, болгарського, як то кажуть, із базиліком. Так, під сливкою трошки в мене тут є тіньок, ось будуть сливи угорка. А ось тут у мене ще насаджаю, вирву бур'янець, насаджаю ще під пляшки. Отут іще буде теж ямочка готова вже. Під пляшки насаджаю троянд. Ось уже скільки посадила я їх. Так. Картопелька. Там якісь квіти насіялися, груша, і там я посадила два кущики чорної смородинки. Зараз ближче підійдемо, я покажу вам. Ой, часник був жовтий, ну щось трошки починає зеленіти. Обробила я нашатирним спиртом разом із крейдою. Шматочки крейди ще видно білі. Полуничка. Ну, полуничка вже відходить. Така полуничка. Ще є ягодки. Ще можна назбирати.
І зараз покажу, де в мене кабачки. Кабачки, тут і картошка з минулого року зійшла разом із насінням. О, кабачки, ось цей щось в'яне, а цей ось гарно пішов. Тут два кущики і тут два кущики. І ось смородинка, наче приживається. Ну, якісь сорти чорної смородини. І отут ще один. Ну, квіти я ще оці не чіпаю. Ну, синього кольору не вистачає на городі. Там червоні маки в мене. Там ромашки. Зараз теж їх покажу. І коли ці квіточки відквітнуть, насіються насіння з них і знову будуть на наступний рік сходити. Та нехай будуть. Ось якесь таке жовтеньке щось взяла в сусідки. Такі якісь квіточки, ну ще не розпустилися, посадила. Так, трояндочка. Так, і ще трояндочка, але ця щось вже спеклася. Вже відквітла, а ця щось не дуже розпустилася. Чи сонця тут забагато для них. Ромашки. Давно в мене не було ромашок, я не дуже люблю їх аромат, але ось як вони розпустяться, то дуже красиво на городі. Ну і маки. Маки так, вони красиві, але вони такі високорослі якісь. І тут вони мені недоречні. Не знаю, може, повириваю їх, коли вони відквітнуть, та понасіваю отуди он у конюшину. Ну, всіх, як бачите, у мене різних якихось кущиків, квіточок тут. Хто давно не бачив відео про мій город, той побачить, що в мене тут росте. А хто вже бачив, то подивиться ще раз. Якщо вам подобається, ставте вподобайки. Оце в мене мак такий культурний росте. Він такий великі квіти, він помаранчевого кольору. Ну, ось, може, будуть насіннячка, то хай насіваються. І так, всім гарного настрою. Всім пока-пока!